Hello, guys! Чи що? Мене давно не було на Ютубі, але я вирішила зробити влог. Я їду на 3 дні в подорож, тому я тут, щоб вам показати все. Я знаю, що мене давно не було, але я думаю, до цієї ситуації, що я пропала на Ютубі, можна оцей мемас «Почему так часто попадаєш?» Але I don't know. Чомусь мені не хотілося знімати на YouTube, але зараз я реально дуже сильно хочу знімати на YouTube, тому я вважаю, що це гарний початок. Я збираю чемодан. Зараз на годиннику 10:40. На завтра треба виїжджати в 6:13 ранку. І я ще маю зібрати речі. Ви розумієте, наскільки це трешово. Але що є, то є. Let's go. Зараз 1 ночі і я зібрала ще речі. Але зараз ще сушаться деякі речі. І мені треба буде доскласти вранці. Але в цілому все вже готово. Тому я йду спати. Юху, нарешті!
I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here.
Good morning. Зараз 5:50. Я тут, короче, збираюся. І речі, які встигли домитися. Ой, досушиться. Треба скласти і бігом забиратися, щоб встигнути. Я не встигла нічого зняти, бо я просто пішла вулицю і за 3 минути до електрички просто бігла з чемоданом по дорозі. Просто так було гарно. Я еле встигла. Але да, я сижу на чемодані, бо місця в електричці немає. Ну, що вже делать?
Станція.
Ми приїхали в Черкаси. І перші емоції Фастів. Наче нічого не змінилось, наче.
Ми попали в Фастів, ребят. Черкаси, привіт.
Чисто, ну дивіться, ну романтично. Галявинка кульбабок. Але, ну, просто якщо ви були в Фастові, то ви зрозумієте.
Вайб Фастова, тупо вайб Фастова.
Максимальний вайб Фастова. А ми думаємо, що ми приїдемо.
Ляна, подивись. Там є такі райони, там де паспортний центр, знаєш, скажи, похоже.
А, кстати, да.
Жесть, як це можливо?
Ми думаємо, що ми приїдемо в якесь елітне місто, типа, буде, да, модні якісь кав'ярні, т.д.
Типа Києва.
Но, як ви бачите, ми до львівських круасанів йдемо пішком. 5 кілометрів.
1,5 години. Подруги жлобляються на таксі за 100 гривень. Я Фастові. Даяна, розкажіть ваші перші враження про місто Сміло.
Я приїхала на 3 дні Фастів. Що вам ще сказати? Просто подивіться.
Скажи, що ще? Як дорога в потязі, розкажи.
Ні, потяг топчик. Наша провідниця в потязі була прям, ну, така прям дуже хороша. Називається, ми тільки приїхали в місто, де буде конференція, і почалась повітряна тривога. Зацініть, кстати, мою супер класну зачіску. Дейт. Сміла нас з кожною хвилиною все розчаровує, розчаровує. Ми стоїмо на топовій зупинці. Дуже естетично. І вже 20 хвилин не можемо викликати таксі Уклон. Ех, тяжело. А Uber мене вже не грузить. Сейчас попробуємо їхнє місне он таксі. Я вже готова їхати на, не знаю, на тракторі, аби доїхати.
Як вас звати? Марія.
Топ. Хорошо справляється з шелушинком. Вибачте.
М.
Про mood. Я тут розклалась в львівських круасанах і роблю мейк через ноут. Nice. Ну, виглядає красиво.
Тим більше тиск на нас відбувається. Тому для того, щоб прийти в Божу присутність, потрібно прибрати все, що нас відволікає. Метушню.
8 переді мною. Подивився, що таке складні часи без Бога, думаю, та, вибачте, манал я. Воно мені надо. Розумієш, це smart, знаєш, от вчитися, спостерігаючи за кимось.
Итак, дорогие подписчики, что вам сказать? Мы заселились. Перший день пройшов отакий супер nice. Дивіться, який класний браслетик. Ми вообще втомились. Йдемо спать. Нет, я апдейт снимаю. Так що ми всі за сьогодні задолбались їхати, ще й сьогодні на конференцію тусить, так що до завтра. Ми йдемо спати, митися, а потім спати і зустрінемося завтра. Для влогу. І так, ми сьогодні приїхали на конференцію і побули, у нас було прославлення, проповідь, і зараз у нас обід. І ми вирішили не їсти там на локації, а вирішили піти в місцевий ресторан в Смілі. І просто я зараз вам покажу прайс. Прайс на хвилиночку, ну, салати 105, 195, Цезарь 180, ну і ну, просто прайси на київські, це так дешево. Ну, це прям вау, супер. Отак от. Отакий от прайс в Смілі. Маша, ти що скажеш?
Що скажу? Це не пушка. Можна в Київ такі, будь ласка, ціни? Це просто, я вибачаюсь зараз. Вареники 75 гривень. Салат легкий 45 гривень, ребят, ну, давайте. Київ.
Тільки не думайте, що Сміла, ну, вся така красива і естетична. Ну, Це її ми показуємо найкращу частину.
Це її найкращий.
Я тільки зараз поняла, що я забула піцу снять. Ну пойдет. Не прям вау, но not bad.
Кращого друга, як хлопець, нема.
Дружина, дружина.
Так, я хочу сказати, у нас недавно у церкві там було таке підліткове служіння, де ми цю тему обмірковували.
Good morning. Мені здається, я поганий влогер. Вообще, я хотіла розказати вам, що ми планували жити в готелі, але виходить, що на цій конференції була така опція розселення безкоштовна у людей. І ми живемо максимально класних людей, і це прям класно. Сьогодні ви проведете мій день останній на конференції. У мене захрипший голос, бо я вчора дуже сильно кричала пісні.
Привет, Маша. Я челик Никита з Кременчуга. Взяв телефон подивитися фотографії, сейчас я снимаю видос на твій телефон. Ми йдемо так в провулки, ти вон там з Антоном, моїм корішем. От, а я тут йду. <laughs> Ну да, йду. Короче, бажаю тобі всього найкращого і щоб в тебе завжди були сили йти вперед, не дивлячись ні на що. Ти непогана людина. <laughs> Все буде класно. А от ви таксисти, да? Жака, снимаю каждый раз нові люди в кадре. Рома, ну ты мог бы и догадаться, ну серьезно.
Рома вже тут.
<laughs> Я ж снимаю, я не виноват.
Знімаю військовий об'єкт.
Что такое? Кто это? Что такое?
Давай, мальчик, не уходи.
Так, погоди, отак. Помощник смены. Давай, ускоряй. Что? Так есть. Вот так?
Тебе только вот так.
Брат. Рижа мавпа!
Ми в Києві, юху, вернулись Не, вообще,
Не ура, вообще-то. Вообще-то хочется назад.
Вообще грустненько, бо конференція
Было круто, реально. Ребята, вы лучшие.
Да, ви просто best.